Всім привіт! Є одне питання до фундуководів. Бо робив огляд своїх е, саджанців, дещо замітив. Ось дивіться, даний сорт е, це Галле. Якщо можна побачити, признаків моніліозу немає. І повністю саджанець і горішок виглядає здоровим. А зараз попередній саджанець Галле я показував, які горішки. І тепер дивіться, тепер дивіться, в чому причина. Зовні так якби признаків моніліозу немає, наприклад. Але якщо придивитися до саджанця, до горішка, якщо придивитися до горішка, має зовні так якби якісь пошкодження. Як і плюска, так само і сам горішок. Що зірвати і подивитися ближче. Ось. Як виглядає. Чи це якийсь шкідник, чи це якась, не знаю, щось бактеріальне, чи, чи ще щось. Горіх вроді би виглядає зовні здоровим, а за рахунок ось цих цяток, скоріше всього, що це подібне на, шкід... на працю якогось шкідника. Перший раз стикаюся з такою ситуацією і не знаю, чому причина. По одному є ядро, вроді би виглядає досить непогано, а другий повністю всередині чорний. Ну, по вигляду так якби монінельоз, але по зовнішньому вигляду так і не скажеш. Хто може що сказати на рахунок даного, що це може бути? Чесно кажучи, бо я сам не можу зрозуміти. На одних саджанцях є, а на других нема. Ось такий він. Будь ласка, напишіть в коментарях, буду радий почути. Може, чиясь порада буде мені корисною.